Добрий день, дорогі друзі. Будемо говорити про те, що мене дратує. І відповідно будемо говорити роздратовано. Я подивився трейлер до фільму "Довбуш". Все записано. <clears throat> Якщо у героя приємний тембр голосу, якщо ви опанували швидкий монтаж із швидким переходом кадрів, якщо ви знайшли епічну музику під пафосні діалоги, якщо ви знайшли піротехніків, які змогли вам піджарити декорації та викликати вогонь, якщо ви знайшли ножи і зброю у реквізиторській, якщо ви знайшли старі перуки і костюми, якщо ви знайшли дрони, які знімають красиві вам високі кадри та пейзажі, краєвиди, якщо ви опанували кольорокорекцію, якщо ви вмовились зніматися у вашому кіні коней, якщо ви додали фразу про дім, про батьківщину, про захист, про незабутню незламну українську волю, про рідну, про неньку, про захист, про захист, про захист, про захист, про незалежну, про боротьбу, про незалежну, про боротьбу.
Це ще не кіно.
Любі мої друзі, давайте я вам розкажу раз і назавжди. В Україні немає кіно світового рівня. В Україні нема Голлівуда. Там навіть немає однієї буковки Г від Голлівуду. Там є тільки гарна українська спроба щось знімати. Дорогий мій глядач, якщо ти бажаєш отримати від українського кінематографа шалену самовіддачу, її немає. Якщо ти хочеш побачити монументальність, її немає. Якщо ти побачиш і хочеш побачити великий професійний рівень, цього тут теж немає. Ми в лайні. Було говно, стало лайно. Нічого не помінялося. Я можу вам сказати гуцульською говіркою це. Я можу вам это повторить, как сказали бы в Одессе. Бо я можу це сказати, як сказали би в Полтаві, під котлету з кофе. Або можу сказати, як говорять в Києві. І повірте мені, відмовитися від російського — це ще пів вирішення проблеми. Що робити з українським? Відмовились. А тут що? Що тут робити з этим? Скажіть мені, будь ласка. Ладно, не заморачуйтесь. Це риторичний вопрос. Це мені треба думати, бо я в цьому хочу варитися все життя.